Praga Baby 1937 – компактна класика з Чехословаччини. У цьому відео справжній скарб міжвоєнної Європи Прага Бебі – один із найменших, але найпопулярніших автомобілів свого часу. Основні характеристики. Виробник – завод Прага, Чехословаччина. Рік випуску – 1937. Двигун 4-циліндровий 995 кубічних сантиметрів, 22 кінських сил. Максимальна швидкість 95 км за годину. Витрата пального 8 літрів на 100 км. Кузов – легкий двомісний родстер. Підвіска – листові ресори. Гальма – механічні. Цей автомобіль став продовженням популярної моделі Прага Піколо, але з новим підходом до дизайну, ваги та ходових якостей. Його цінували за надійність, доступність і стиль, і не лише у Чехословаччині, а й далеко за її межами. Цікаві факти. Прага Бебі брала участь у численних передвоєнних перегонах. Вона була однією з перших спроб створити масовий автомобіль у країні. Залишила помітний слід в історії чеського автопрому. Прага Бебі 1937 – компактна класика з Чехословаччини. Якщо вам цікава історія автомобілебудування, класика 30-х років та легендарні моделі минулого, це відео для вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити коментар, яку ретро-модель ви хотіли б побачити наступною.